Створюємо казку за допомогою штучного інтелекту. Для цього нам необхідно в рядок пошуку написати «Казка фан», можна українською, можна англійською. Обираємо перше покликання і заходимо на безкоштовний генератор казок. Далі натискаємо «Увійти», «Створити аккаунт», пишемо, як вас звати, свою електронну пошту та пароль. Оскільки в мене є аккаунт, то я сюди вже заходжу під своїм аккаунтом, і ми на сайті. Далі створюємо казку. Натиснули «Створити казку», обираємо категорію, про що ми хочемо писати, їх тут дуже багато, обираємо те, що подобається. Далі, головні герої, їх прописувати не обов'язково, але можна видумати свої. У мене, наприклад, буде Аліса та е, Кицька Луна. Сюжет. Це також не обов'язково, але щоб було більш цікавіше, ви можете вказати. Я пишу «подорожують лісом та знаходять нових друзів». І натискаємо «Створити казку». Воно генерується буквально декілька секунд, і ми зараз отримаємо вже написану готову казку. Е, можна створити за один раз до п'яти казок. Більше нам безкоштовно ну, не можна згенерувати. Важливо ще зверніть увагу, от якраз є зображення, можна брати таке, можна обрати іншу картинку, яка вам до вподоби. Тут їх безліч, можна обирати, які на ваш смак. Є казка, але це штучний інтелект, тому можливі десь помилки в словах. Тому натискаємо олівчик і редагуємо. Перечитали текст казки. Якщо є помилки, виправили, натиснули «Зберегти зміни». Переглядаємо, і у вас на вашій сторіночці вже будуть відповідно ті казки, які ви створювали. Тому користуйтеся із задоволенням, я думаю, вам сподобається.